Підтримка у стресовій ситуації, необхідність підняти настрій, брак впевненості чи внутрішні переживання. Психологи запевняють, з усім цим допоможуть впоратися обійми. У світі День обіймів щорічно відзначають двадцять першого січня та четвертого грудня. Молодь по всьому світу влаштовує флешмоби, прогулюючись у парках і на вулицях з табличками в руках, на яких є надпис «Вільні обійми». Таким чином, учасники акції запрошують кожного охочого обійнятися та обмінятися позитивними емоціями. Психолог та психотерапевт Ірина Хрисанфова розповіла, що означають обійми у нашому житті, чому вони так корисні для людини, як впливають на здоров'я і скільки разів на день потрібно обійматися.
Перше, що в житті зустрічає людина, коли вона народжується, це обійми. Бо її беруть на руки, притискають до грудей, да? Мама кормить цю дитину. І перше свої дні, місяці життя дитина проводить на руках, в обіймах, в обіймах люблячих батьків. То це перше, що ми відчуваємо як захист, як прояв любові, як прояв турботи. Тому це закарбовано в нашому безсвідомому, в нашому тілі, в нашій генетиці, що обійми – це щось цілюще, гарне, добре, даюче нам підтримку. Тому дуже потрібно і подалі в житті обійматися з близькими. А на фізичному рівні в нашому організмі виробляються такі речовини, як окситоцин, ендорфіни, дофамін при обіймах, що нас розслаблює і дає нам почуття захисту. Це дуже фізіологічне явище. Тому потрібно, коли ми вже не такі вже маленькі, да, як тільки новонароджені дітки, а діти підростають, то обійми обов'язково, щоб були, щоб тато і мама піддержували дитину, обіймали, питали, як вона себе відчуває, цілували, гладили. Це тактильний контакт такий. Да? Тоді дитина росте більш з відчуттям більшої захищеності. Вона більш впевнена в собі, бо її на рівні тіла сприймають, люблять її тіло, да? Обіймають. Якщо вона потребує захисту, вона його отримує. І це відбувається ще в пам'яті, тілесна пам'ять у нас є, і ми, наше тіло пам'ятає, що воно може бути захищеним. І така людина виростає з чувством гідності, що вона має право на підтримку, має право просити цю підтримку. І це дає впевненості в житті. І коли ми вже дорослі, обійми дають нам що? Відчуття, що ця людина відкрита до нас. Ми ж не будемо обіймати когось, хто нам не подобається, хто нам такий неприємний. Да? Є дружні обійми, коли ми когось бачимо, роз...
розкриті до цієї людини. Да? Хочеться нам її щиро обійняти, щоб показати, як ми її поважаємо, любимо, що нам приємно з нею. Люди в цьому світі люблять обійматися, тому є такий день обіймів, да, щоб ми замислились над важливістю цього в нашому житті. Але є і люди травмовані, закриті, є люди, у кого є така чутливість надмірна, і вони можуть не переносити обійми і заставляти когось обійматися теж не потрібно. Але якщо ви щира, контактна людина, якщо ви цього потребуєте, якщо вам приємно, то торкайтесь друг друга так обережно, щоб не було больно, неприємно. Робіть так, щоб це було з повагою до другої людини. І нехай це буде насолодою для вас і для вашого партнера, або друга, або дитини. Це не должно бути так, так, як то кажуть, удушаюче об'яття. Є таке вираз такий. Це не должно придушувати, пригнічувати іншу людину. Тож, коли є пара, то обійми, якщо вони є в парі, да, щоб і одному партнерові, і другому було приємно, то потрібно якось це домовитись про це. Але не потрібно себе обкрадати, не потрібно уникати обіймів, якщо вам хочеться, і у вас є живі люди, і обіймайтеся, своїх батьків обіймайте, цілуйте, дітей. Хтось любить навіть там тварин своїх, яких вони мають люди, там собачок, кошечок, вони дуже люблять гласкати, люблять їх прикладати до себе, обіймати. І це дає таке відчуття, що ми сповнюємося енергією. Але є самотні люди, у яких немає таких близьких, і тому замість обіймів вони можуть накритися якоюсь ковдрою м'якенькою, притиснути для, до себе подушку або велику іграшку. Це називається в психології транзиторний об'єкт, щоб ми могли до себе притулити і розслабитися, нагадати собі про той окситоцин, дофамін, який в нашому тілі виробиться. Да? Це буде нагадування, як ми в дитинстві нас обіймала матуся або бабуся, хтось з близьких. Це буде про захищеність зсередини. Тому це дуже важлива частина нашого життя. Якщо ми по, за собою дивилися, да, скільки разів ми обіймаємось в день, то ми б зробили б такі висновки, що деякі люди не обіймаються за день ні з ким. Люди ні разу не обіймаються, не, ну, пройшов день, а він нікого не обняв, його ніхто не обняв. І то тоді, як на психологічній мові, то є тілесний голод. Тіло голодне, воно не до себе не, ніхто не торкався, не було приємних відчуттів, не було отого розслаблення, не було послання такого «я з тобою». Да? Бо як ми когось торкаємося або обіймаємо, це яке у нас посилання?
Я з тобою, я тебе приймаю, ти мені дорогий, я тебе притискаю до свого серця, до себе, ми з тобою разом. Це все такі послання від однієї людини до другої. А як цього не відбувається, да, навіть ніхто не доторкнеться. Як доторкнувся до руки, так дружньо доторкнувся, то людина почула, що я не один, тут хтось є. Да? Як ми хочемо привернути увагу дитини? Ми ж торкаємося її до руки і кажемо, подивись на мене. Те ж саме відбувається, коли дитина приходить знервована, якась така збуджена, ми її обіймаємо до себе і кажемо, заспокойся, я разом. Да? Ми її, як би то кажуть, заземлюємо. Ми їй даємо відчуття, що ти тут і зараз. Це дуже важливо. Тому якщо людина не має з ким обійматися, вона повинна, щоб її тіло, ну, нагадувати про контакт, про це, що був в її житті, відколи ж був, вона ж була маленька, хтось носив на руках, були ті часи, то дуже б гарно, щоб така людина мала щось пообнімати, щоб були обійми. Ну і взагалі було б ідеально, якщо б ця людина була б в контакті з іншими людьми, прагнула б до цього. Тому ж не відмовляйте собі в цих приємних моментах життя, обіймайтеся, бо були проведені дослідження, де дізналися, що дорослій людині потрібно до тридцяти обіймів в день, а дитині ще більше, для того, щоб вона відчувала себе здоровою і впевненою. Від тих обіймів, я повторюся, виробляються речовини, які дають нам розслаблення для тіла і відчуття того, що я в безпеці. Тому ж це природньо і потрібно, щоб ми такі собі дозволяли рівень контакту з іншими, щоб відчували себе в спільноті, безпеці, щоб ми могли бути тоді більш продуктивними, більш щасливими і щоб наше життя було більш безпечне. Зараз такі часи, що ми переживаємо великий стрес, дуже великий стрес, і люди знервовані, збуджені, і часами ми живемо або в минулому і згадуємо ті жахливі події, які були, від яких ми потерпаємо, або дуже переживаємо за майбутнє, що буде, що трапиться, чим скінчиться ця війна і як ми будемо далі жити. А зараз ми якби боїмося знаходитися, бо воно якесь невизначене це зараз, да? Щось там відбувається на фронті, ми не можемо проконтролювати. Зараз людина не може часами заспокоїтись, і багато дуже у людей таких знервованих станів. Тому що робити?
Обійматися, бо коли ми обіймаємось, ми нагадуємо, що ми тут і зараз, і у нас все зараз гаразд. Ми живі, ну, якщо я когось обіймаю, я ж більш-менш розслаблена, так? Я в контакті з людиною і все нормально. Обійми – це підтримка і гарне заспокоєння. Якщо у вас є якась людина, яка дуже нервує, то притискайтеся до неї, якщо вона не дуже проти, бо є люди, які не виносять обійм, тут треба спитати. Але якщо у вас є дитина, якщо літня людина, то обіймайте, підходьте, мож, контакт можна долонями робити. Давайте відчуття, ми тут, ми зараз. Це буде про те, що я тут і ми, я про тебе подбаю. Обійми нам кажуть про те, що поряд з нами хтось є, і разом нам буде значно легше. Тож, якщо вам дуже лячно і ви нервуєтесь, зробіть такий ритуал зі своїми близькими, рідними, обіймайтеся. Скажіть, от мені потрібно зараз перерву на обійми. Підійдіть, притисніть свого рідного до себе, обійміть, поцілуйте, скажіть, як ви його любите, цінуєте, подякуйте за все. І вам стане значно краще і значно ліпше. І менше буде у людей привідів для того, щоб там спорити, там якось щось сказати друг другу неприємне. Бо коли ти когось обіймаєш, ти відчуваєш, як б'ється його серце, який в нього подих, який він тепленький, гарненький, рідний. І тому деякі сварки автоматично розходяться, їх нема. Тому ж обійми, вони цілющі. Вони ісціляють нашу душу, наше серце і наше тіло. Людина, яка знає, що вона значуща, що її люблять, вона має позитивний погляд на життя, і тоді вона може гарний контакт з іншими людьми встановлювати, бо в неї є вже такий навик, приклад такий. Тож обіймайтеся, дякуйте друг другу, будьте щирі в своїх відносинах, і це зробить вас морально міцнішими. Щоб пережити ці страшні часи, ви будете більш такі міцні, у вас буде енергія на це, і ви будете відчувати, що поряд з вами є люди, а як ми всі купою, то ми впораємось з складнощами, все переживемо і надалі будемо відбудовувати щось гарне для суспільства і для себе, для своєї родини.